Новий сучасний пішохідний міст через залізницю, який почав функціонувати з жовтня 2012 року, сполучає дві частини нашого міста – Авилівку і центр. Ним користуються кожного дня пішоходи та пасажири. Міст оснащений 5 ліфтами. Це зручно, особливо для тих, хто має певні складності підніматися і спускатися по сходинках до платформ і навпаки. За словами начальника управління житлово-комунального господарства та будівництва Олександра Залізінського, останнім часом багато звернень до міської влади від мешканців міста щодо незручного графіку роботи ліфтів.
Ми кажемо, що це питання підіймалося не один раз і на зустрічах міського голови з виборцем. В цьому питанні не влаштовувало населенню часи роботи ліфта. З самого початку він працював з 8 до 16:45, крім вихідних днів, субота та неділя. На наші звернення до станції Лозова були відповіді про те, що у них у штатному розкладі одна посада. Були різні звернення, враховуючи все, більшість із тих, які вони були, враховуючи графіки роботи підприємств, установ міста, залізниця встановила графік з 7 ранку до 15:45 з перервою 45 хвилин. І на цей час ліфти працюють в такому режимі. Останнє звернення було від голови ветеранів міста, щоб подовжити термін роботи до 17 години. Тобто, щоб він працював з 7 до 17 години. На що ми отримали відповідь, опять посилаючись на те, що я вже сказав, що одна посадова особа і це буде перевиконання робочого часу.
Працівник, який обслуговує роботу ліфтів, один. Збільшувати його робочий день не можна, оскільки порушується закон згідно чинного законодавства.
Тобто на цей час ліфт працює з 7 години ранку до 15:45 з перервою з 12 до 12:45, 45 хвилин.
На пішохідному мосту наявно 5 ліфтів, з них експлуатуються тільки 3. Начальник станції Лозова Тетяна Ткаченко не на камеру пояснила. На це має бути дозвіл управління Південної залізниці Харкова. На сьогоднішній день працюють 2 крайніх ліфти та один центральний. Останні два не запускалися із закінченням реконструкції нового пішохідного мосту. Тобто ліфти не працюють, де є виходи з другої та третьої платформ. Технічно ліфти обслуговує ПЧ-4. Зі слів керівництва станції Лозова, якщо б інтервал руху поїздів був частішим, то це питання було б актуальнішим. Використання всіх не є економічно обґрунтованим. На це потрібні додаткові кошти.